Я вже хочу піти.
І змужніли, які стали політиками. Та ні, ну.
Колеги мають багато сил.
Разве можно посмотреть? Нет. Нельзя это.
Вони роблять це дуже гарно.
Куда? Вы что? Да ну что вы?
Дожили, батьківщина захищає.
Не буду, тому що це небезпечно.
Небезпечно для інших. Боксер Кличко обіцяє тут не махати кулаками. Боксерська етика. А от герой світських хронік із багатою неофіційною біографією регіонал новачок Онищенко не соромиться демонструвати боксерські здібності. Кому в лице, кого ногами. Разом із Онищенком б'є лежачого регіонал Колесніченко.
По какому депутату? Що ви?
Депутат не думається, у нас є відео.
Да?
У усіх каналів є відео.
С ума сойти.
Ужас, ужас, я весь просто расстроен. Ужас, кошмар.
Оголошується перерва на тридцять хвилин.
І будемо розрулювати.
Оголошується перерва.
Це свободівці радять ще головуючому Єфремову оголосити перерву. Образ за такий бокс нема. Ось свободівці Мохник і Кошулинський вже через десять хвилин після бійки регочуть з регіоналами Лук'яновим, Тедеєвим і Шуфричем. Останній демонструє чийсь відірваний у боях гудзик.
Парламент – це, по суті, це такий великий бізнес-політичний клуб. І е, свободівці, вони нові члени цього клубу. І у них таке подвійне ставлення. Вони, з одного боку, хочуть продемонструвати, знаєте, що вони такі enfant terrible, такі парламентські хулігани, які будуть використовувати непарламентські методи. А з іншого боку, їм приємно, їм цікаво, їм потрібні посади. Десь будуть бійки, а після бійок можуть, знаєте, там і чарочку пригубити разом з регіоналами.
Поотрывали пуговицы. Мы вели себя очень толерантно. Да, посмотрите, вот. Ребята, вот две оторваны, осталась одна.
Ця бійка через виявлене неперсональне голосування.
Піаністи тут!
Та ще до відкриття сьомого скликання опозиція втілює операцію «Антитушка». Батько і син Табалови, які присягали вступити у фракцію «Батьківщина» і не вступили. У зал таки не потрапили. Дзюдоїст Табалов-молодший ще й дістав у вухо.
У день другий Табалова-старшого, який вмостився разом з регіоналами, атакували звуком.
Агресивний тиск на Табалових – це був не просто викид емоцій, це була профілактична акція. Продемонструвати потенційним тушкам, що з вами буде те ж саме. І результат, хоча б на даний момент, був.
Надіємося, що це буде щепленням від таких дій на майбутнє.
А ось внаслідок цього щеплення розщепився хіба що перший ряд ударівців. Так свободівці зустрічають Вадима Колесніченка на трибуні.
Обратить внимание безграмотных депутатов о том, что депутат имеет право выступать на государственном языке либо на другом. Таких у нас восемнадцать. Толерантного депутата, который здесь присутствует. Спасибо.
Якщо ви такі завзяті, візьміть лопати в руки, ідіть повідкидайте сніг, нехай вийде з вас дурь.
Це не дурь, це тактика. Саме так вибиваються посади і так завойовується авторитет. Свободівець Руслан Кошулинський стає віце-спікером за підтримки більш ніж триста голосів. Немарно, пояснює Володимир Фесенко. Усе це наслідок політичного обміну.
Ви нам не заважаєте голосувати кадрові питання, а ми вам даємо голоси за Кошулинського. От формула цього компромісу. Я думаю, що і навіть і для е, гри стінка на стінку своя людина в президії теж потрібна. Якщо б реально е, не хотіли допустити затвердження Азарова, я думаю, що це можна було б зробити, знов-таки зірвавши будь-яке голосування. Але умова з боку опозиції була не заважати.
Так у тайм-аутах між боями обрали президію. І так Микола Азаров став знову прем'єром. Говорити ж про те, що персональне голосування відстояне, не доводиться. Рука не здригнулася ані в Чечетова, ані в його соратників. Вони таки тиснуть за відсутніх сусідів. Щоправда, не за сімох, як траплялося у шостому скликанні, а лише за одного-двох поки.
Все, все це ми знайдемо порозуміння з усіма. У мене проблем на цей счет немає.
Порозуміння продовжують шукати. З комуністами вже знайшли. Петро Симоненко, нещадно розкритикувавши владу, з усіма соратниками голосує за Азарова. З багатьма мажоритарниками проблем не виникає. Хтось уже з більшістю,
Я не збираюся у Верховній Раді битися і блокувати.
хтось зріє.
Визначився в березні, квітні місяці, з ким мені працювати в цій Верховній Раді.
А комусь просто доведеться активніше зайнятися спортом.
Що зараз не вистачає міцних хлопців, які звикли і готові битися. У партії регіонів резерви є, так що я думаю, що партія регіонів буде формувати спецназ.
Результати двох днів зібрань, кілька бійок, пиляння паркану, Атака дверей у Раду. Кожна з політсил собою задоволена. Усім їм відома вічна формула парламентського успіху – подвійна гра.
Життя на телевізійну камеру і кулуарні стосунки.
У свободівців перед засіданням майже святковий церемоніал.
Ну, нам вдалося сьогодні розпочати процес зміни українського парламенту. Дякую.
Навіть з подарунками.
В такій гарній коробочці. Люкс.
У регіоналів своє свято і свої плани за сімома замками. Феєричний старт. За парламентським видовищем стежать глядачі. І поки не розуміють, це трагікомедія чи драма. Недопиляний паркан. Для чого, якщо не для піару, намагалися його ліквідувати? Адже більша парканна частина на місці, а вхід до ради ретельно стережуть. Відчуття недороботи товклися, билися, а результати примарні. Вражає точно шалений ритм зібрань. Але чи надовго вдасться його таким утримувати? І чим це врешті закінчиться для сьомого скликання? Питання часу. Ольга Сніцарчук, Влад Каретник, Юрій Усік і Ян Доброносов. Час підсумки.